Росіяни, вони такі хлопці з гумором, і виходить, вони е, катування струмом називають чи «Северное сияние», или звонки Зеленському, или звонки Байдену, електрофорез. Ну, в мене, особисто в мене, е, коли б ці катування, то вони мені цепляли от сюди на мизинець і от сюди на вуха. Це від цього страждає серце. І моєму товаришу, ну, з яким ми там познайомились е, в камері, і зараз ну, йому цепляли от на дві мочки вухами. В нього були отакі вуха сині, і він взагалі був роздутий від побоїв, як бочка. І виходить, в мене був якийсь сучасний прилад, яким вони катують. Він на- від кнопки працював. У деяких хлопців був такий польовий е, електроштука від польового телефону. Тапік він називається. І психологічний постійний тиск був, бо постійно катували когось з наших хлопців.